Он він, бачите, в нього там немає ніякої пухлини. Це в нього, ну, така шкірочка висить. <laughs> Просто така шкірочка висить. Ну, така особливість його, особлива особливість. Он, тетя Мотя стоїть, то в неї просто під клювиком таке. Але у холмогорів буває таке, що провалюється язик. А там видно на просвіт, що це не провалився язик у нього, а просто, ну, така своєрідна краса. Того він отримав таке гарне ім'я собі. Неповторне. Ну, о. А ті п'ють воду, свіжу воду налили їм, бо гаряче зараз. П'ють водичку. Не буду його називати, щоб не це я лишній раз оце. Ну, скажіть, що ім'я йому, ну, дано по праву. А ці що, ще такі малі, а вже якісь бігають один за одним. Як він слухає, що про нього говорять. А. Тьотя Мотя. Слухають, слухають, що ж там про них говорять. Так от в них бувають язики провалюються, то ми достаємо язика, кладемо от сюди під, ну, там, де під нижній дзьоб, кладемо таку бусинку і зав'язуємо. Бо якщо не зав'язати, то язик потім вилізе і, ну, птах не може їсти і може загинути.